Radio U A Chicago.
Вітання слухачам Radio U A Chicago. Мене звати Христина Луцик, і ми продовжуємо показувати вам все те, що відбувається на теренах українського Донбасу. І сьогодні свій репортаж, це відео ми записуємо для вас з українського міста Лиману. Власне, сьогодні Лиманський напрямок фронту є одним з найгарячіших на карті бойових дій в Україні, адже росіяни на цьому Лиманському напрямку сконцентрували зараз дуже багато своїх сил, і саме тут вони намагаються прорвати лінію української оборони. Власне, концентрують багато своїх з'єднань, багато техніки, багато авіації тут задіяно, скидають росіяни авіабомби на мирні українські міста, таким чином тероризуючи українське населення. І, власне, зараз на фоні нашого відео, на фоні ви можете чути навіть деякі вибухи, тому що Лиман, попри те, що він вже деокупований, після деокупації все одно залишається досить таки небезпечним, бо росіяни дуже багато своїх сил та засобів стягують на цей напрямок для того, аби повернути назад це місто, місто і знову його окупувати та захопити. Нагадаю, що восени минулого року українська армія звільнила місто Лиман, а те, що по собі залишив так званий руський мір на цій землі, ви можете бачити позаду мене. Ось так виглядає звичайний житловий будинок у місті Лимані, просто-напросто вибиті вікна, понівечені фасади будинків. Я хочу сказати, що не вперше вже у Лимані, і практично так виглядає все це місто. Росіяни понищили, знищили його, понівечена залізниця, яка повністю практично непридатна до роботи, знищені колії, знищені житлові будинки, знищена критична інфраструктура. Терористам все одно по чому бити. І ось просто зараз ось прошу звернути увагу, бачите, вибиті вікна, розбиті будинки. Так виглядає руський мір тут на Лиманському напрямку. Наша українська армія тут відбиває численні російські атаки, адже, повторюся, вони сконцентрували тут дуже і дуже багато своїх сил. З міркувань безпеки ми не будемо дуже багато показувати того, що відбувається навколо. Але для розуміння картинки, думаю, цього вистачить. Дійсно, ось таке обличчя руського міру тут у Лимані. Загалом на Донбасі ситуація складна, адже ворог продовжує концентрувати дуже багато своїх сил на Бахмутському напрямку, який знаходиться неподалік, тут на Лимані, також нижче на Авдіївському напрямку також складна ситуація. Наші українські воїни відбивають позиції та намагаються стримувати ворога. Зокрема, на Бахмутському напрямку бійці, зокрема третьої штурмової бригади, продовжують вести наступальні дії разом з суміжними підрозділами північніше та південніше міста Бахмута, і посадка за посадкою, метр за метром повертають українську територію, повертають українську землю. Окрім того, росіяни продовжують тероризувати мирне населення, скидаючи авіабомби. Найбільше на Донбасі від скидання таких авіаційних засобів страждає сам Лиман і Лиманська громада, де зараз ми знаходимося, а також місто Нью-Йорк та Торецьк. Росіяни там сконцентрували дуже багато авіації своєї. Практично щодня закидають авіабомбами важкими ці населені пункти, де страждають мирні люди. І щодня практично ми у зведеннях офіційних маємо інформацію про те, що у Нью-Йорку, у Торецьку, у Лимані маємо загиблих людей від таких російських терористичних актів. Ми продовжимо слідкувати за всією ситуацією, показувати і розповідати вам, що таке руський мір на українській землі, показувати історії та розповідати історії наших українських бійців, які сміливо боронять кожен метр нашої землі. Ну а поки що звідси, з українського Лиману, куди дуже вперто намагається повернутися російська армія, але наші українські хлопці стримують, дають бій і відбивають кожну з цих атак. Для вас Христина Луцик. Побачимося наступного понеділка.
Radio U A Chicago.